Терапевтична казка «Мрія маленької насінинки». Глибоко під землею, у теплій і м'якій землі, спала маленька насінинка на ім'я Мія. Вона мріяла побачити небо, відчути тепле сонечко й почути, як вітерець лагідно шепоче на листочках. «Але я така маленька», – зітхала вона, – «як мені вирости?» Одного дня в землю просочився краплинка дощу. Вона торкнулася насінинки і весело підморгнула. «Вставай, Мія, твоя пригода починається». Мія почула, як у їй прокидаються сили. Вона випустила крихітний паросток і почала пробиратися вгору. Але раптом її шлях трапився твердий щільний шар ґрунту. «Ой, я не можу його подолати», – засумувала Мія. «Дай мені хвилинку», – сказав дощик і почав м'яко зволожувати землю. Мія зібрала всю свою силу і пробилася крізь перешкоду. Вона відчула, як її листочки торкнулися вітерець. «Ти молодець, ти вже близько», – підбадьорив він її. Мія набралася сміливості й потягнулася ще й вище. І ось вона вирвалася на поверхню. Яскраве сонце ніжно зігрівало її листочки. «Вітаю, маленька квіточко!» – радісно засміялось сонечко. Минали дні, і Мія перетворилася на прекрасну квітку. Метелик, пролітаючи повз, зупинився і сказав: «Ти найкрасивіша квітка, яку я бачив». І тоді Мія зрозуміла: навіть найменша насінинка може вирости у щось прекрасне, якщо вірити в себе. Це казка про наполегливість, віру в себе та маленькі перемоги, які ведуть до великого успіху.